Діточки маленькі, гарні, веселенькі, всі у коло стали, весну привітали. Сонечко радіє, промінцями гріє, пташечки літають, крильцями махають. Весело струмочки вже біжать струмочки, шарудять мурашки і жучки, комашки.
Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав долині, і під цей весняний спів у долині лук зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок.
Все навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком віляє. Він радіє довгожданим першим крапелькам весняним.
Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить, тихо-тихо вітер віє і травою гомонить. Як тут сидить охайчико, все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте.
Не треба давати. Тане сніг.
Тане сніг.
І небо плаче.
І небо плаче.
Промінь по гіллячкам скаче.
Промінь по гіллячкам скаче.
Кішкам стало не до сну.
Кішкам стало не до сну.
Ми зустрічаємо весну.
Ми зустрічаємо весну.
Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я. Летить, танцюючи, світанок, і пробудилася земля. П'яний духмяний цвіт акації тривожить полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім цвіті, не можу відвести очей. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Стрімкі потоки кришталеві на повний голос задзвенять, прилинуть з вирію лелеки, щоб народить лелеченя. І перший грім оповнить небо, і дощ весняний заструмить, а потім сонечко засяє, веселка подарує мить. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Весна красна, весна царівна, летить світом, Летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе вітання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє, де торкнеться, все забуяє.
Простудилася весна, яка кашляє вона, прийде сонечко ясне і простуду прожене. Небо чисте, голубе, світить сонце золоте, а травичка молода, мов зелена вода, а по ній пливуть кульбаби і весну везуть до баби.
Розтанув сніг. Навесні.
Розтанув сніг і травочками побіг.
Так радіє дітвора.
Та настала них пора.
Весна, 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 нарешті йде до нас вона. Нарешті тепло буде всюду і радітимуть всі люди.
Тап, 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 тапають краплинки. Кап, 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 розтає сніжок. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Кап, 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 вже земля радіє. Кап, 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 снігу вже нема. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок
Тепло принесла. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла.
Цей день весняний, цей день святковий, бажаєм щиро безхмарного неба, сонця в душі, здоров'я міцного, натхнення, кохання, краси. Зі святом весни вітаємо. Щастя, успіхів бажаємо, удачі, тепла. Нехай всі невзгоди згорають дотла, щоб тільки добро у житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося.